Добрий раночок. Сьогодні у нас, здається, двадцять друге січня. Здається, четвер. Восьма година ранку. Я везу Віку в садочок. Віка їде з лопатою зі снігом на санчатах. По-інакшому вона не згодна. На вулиці в нас відчутно тепліше. Телефон показує мінус вісім, але по відчуттям тепліше, ніж було попередні дні. Навіть рука не дуже мерзна без рукавиці. У нас вмикали вчора ввечері світло, потім вимкнули вночі, зараз зранку теж увімкнули. Проте ліфти не працюють, бо фази різні, то вмикають, то вимикають. А хоча б якщо б ліфти працювали, то я б все одно ними не їхала б, щоб не застрягнути. Ось тому так. В садочку теж є світло, я бачу. Я вчора себе щось почала почувати не дуже добре. Знаєте, коли вдихаєш, хочеться кашлять. І загальний стан став не дуже гарний. А в мене зазвичай так починаються такі віруси, типу грип, от таке щось. Тобто не, не з болю в горлі, а з бажання кашляти і поганого загального стану. Вчора так сталося, і я вже почала, почала боятись. Але сьогодні зранку нормально. Я просто подумала, що я постійно бігаю по сходах, а там холодно. Вверх-вниз, вверх-вниз. З Вікою гуляю після садка. І теж надихуюсь холодним повітрям. І певно, що воно так робиться. Ось. Бо захворіти для... Захворіти для мами це взагалі є неймовірне горе. Того, що все тоді випадає з обі... обойми і з обійми. Отак просто виходить, що я постійно дихаю, коли піднімаюся. Просто ще з продуктами. І тепер у мене ото кашлять хочеться. А пробую не дихати, так воно не виходить, ну і ясне діло.
Повернулася вже з Велмарту, зараз покажу покупочки. Сьогодні на дев'ятсот вісімдесят дві гривні. Кефір купила для Віки селянський, водичка оболонська, апельсин, лимон, чотири апельсини Греція, поки вони по акції, там щось близько п'ятдесят з чимось гривень за кілограм, а вони дуже смачні, я вже їх не перший раз ось купую. Сир теж по акції, це такий сир, він, ну, типу як бюджетний, але він тут нарізаний такими тонкими скибочками. Ось, і, ну, нормально смакує. п'ятдесят чотири гривні. Ось такі упаковки з нарізкою. Мармелад. Зараз так... Зараз такий мармелад по акції сто вісімдесят сім гривень. Купила ось мармеладки, Віка просить постійно. Це знову урвала <laughs> такий улов, приходжу, а там виставили багато плошок з ось цим рагу свинячим. Я навіть мала змогу вибрати такі найякісніші шматочки. дев'яносто одна гривня за кілограм. Молоко ультрапастеризоване, два киселі. Богдан просить кисель такий. І ще я вчора, коли кашляти під вечір почала, так хотілося киселя дуже сильно, а не було, як назло, на жаль. Далі ось таке купила печиво американо з родзинками. Воно смачне дуже. І воно коштує сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Сухі сніданки ось такі, різно, там, різнокольорові, невелика упаковка. І підгузки, трусики Бамбік триста тридцять вісім гривень, там по акції якраз були. Ось такі були покупочки. Буду я зараз обідати, але в мене нема сосисок, тушонки, нагетсів, ковбаси, щоб посмажити, нічого такого нема. Тож буду просто їсти локшину швидкого приготування, рева зі смаком грибів. І в мене ось такий тертий сир є, то я посипала. Буду зараз робити салат. Вже порізала салатний мікс міленько. Ось відкинула на сито два стегна курячих. Зараз буду нарізати м'яско в салат. Нарізала м'яско. Зараз буду натирати корінь селери. Натерла селеру, порізала огірок солоний, точніше всі огірки солоні з упаковки. Все, салатик готовий, його залишилось тільки при подачі заправляти майонезом, з сіллю і посипати зверху тим тертим сиром, що я купила в пачці.
Порізала печінку я на ось такі биточки, ну і тут, як, як змогла. Це ввечері вже буду смажити. Може навіть світло увімкнуть, хоча я не знаю. Так, чотири години дня я йду за Вікою. Я ще заходила в бібліотеку. А оце ж Богдан там трохи книжок дочитав. А ще у Віки була книжечка з бібліотеки, я її читала. І я читаю, постійно читаю під час вечері, а чоловік питає: слухай, а чого ти дитині, яка е, любить ходити в садок і навіть не знає поняття не хотіти йти в садок, постійно читаєш якісь казки про тваринок, які не хотіли йти в садок? Блін, а я навіть, от знаєте, не подумала, там книжка спеціально для дітей, які, ну, спеціально о, видана для, для випадків, коли дітки не хочуть ходити в садок. І там, типа, типу, от, там єнотик не хотів ходити в садочок, а його там, значить, так умовили, сяк умовили, йому дуже сподобалось. А борсучок от боявся залишатись в садочку на самоті, але його так умовили, він захотів. Коротше, <laughs> він каже, на що ти це її читаєш? Я реально навіть не подумала. І я сьогодні ж побігла до бібліотеки і взяла нові книжки для Віки і для Богдана. Оце Богдану взяла. Так, про Шерлока Холмса. А це така в нас книжечка є з цієї серії, тільки, ну, інша. І Віка любить е, її, то я взяла таку саму. Сподіваюсь, там не буде про дітей, які не хочуть ходити в садочок. Ще мені треба зараз йти в Велмарт, того що я сьогодні зранку поклала в камеру схову лопатку, зачинила і забула забрати. У мене тепер ключик, а лопатка в камері схову Вікіна для снігу. То я йду забирати.